Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Терези на розклад пасьянса на період з 2 по 8 лютого 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Та начебто все. І ще ось тут скандали, мечі. А також планета Місяць – це якась таємниця. Або ви нікому нічого не розповідаєте, або не беріть чужі таємниці, воно вам не потрібно, зайва інформація. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Планета Місяць також може означати нічну пору доби, а також батьківські обов'язки. Наприклад, щось знадобиться допомогти дитині або щось таке. На моєму каналі, друзі, є нові відео Таро кохання, а також таро фінанси. Запрошую всіх, хто ще не бачив, для всіх знаків зодіака. Важливі підказки мають бути своєчасні.
На місяць лютий 2026 рік. По фінансам та по коханню. Котик. Це третій зайвий, хто суне носа в ваші особисті справи. Будь то по коханню або якісь по роботі, але не потрібно дозволяти, щоб хтось вам давав ненужні поради. Швидкість, блискавка. Вогнище – це ваша родина, а також череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Тут ще кохання поруч розташувалось, а також державна установа. Це будь-яка державна установа, там, де ви будете вирішувати свої особисті справи. Мається на увазі поліклініка, банк, щось таке, по роботі якісь державні установи, магазин, будь-що. І ось тут, в державній установі, добра новина. А ось це, друзі, можу вам припустити, як варіант. Ось це захворювання і карта кохання може показувати токсикоз вагітності. Це як варіант, не обов'язково для всіх, не лякайтесь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Та прямуємо вперед, щоб нічого не пропустити. Ось ваш ключик. Ми майже вже попрямували вперед. Ключик. Це ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Іноді так буває, певний період не можете знайти вихід, як правильно зробити, а потім обставини складаються і ви вдало знаходите цей вихід. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад.
Для знака зодіака Терези. На період з 2 по 8 лютого 2026 рік. Знову блискавка. Це швидкість. А також карта родини, підтримка родини, щось таке важливе. Романтичні почуття. Це, наприклад, зробити романтичну вечерю або щось таке незвичайний вечір. Не тільки слати смски з роботи. Ось тут корона – це успіх по роботі. Він стосується вас особисто, не загальний, а ваш особистий успіх. Щось дуже вдало складається по роботі. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Це може бути пов'язане ось тут успіх по роботі та підвищення в посаді. Більш якась вища ваша посада. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман Таро Троянди для знака зодіака Терези. Застереженням державна установа та порада букет. Що можу сказати, друзі? Державна установа, ви тут бачили, що все добре складається, але застереження іноді не зайве, тому що правильно робить, не хвастайтесь своїми якимось досягненнями. Можливо, якась людина ще на дорозі до якихось досягнень, щоб вам ніхто не заздрив. І саме тому це може бути застереження. Не поспішайте з виставками, наприклад, нова посада, тому що нова посада – це можна її прийняти, а потім збільшити свої обов'язки і радості вже від роботи стільки не буде. А порада карта букет – це подарунок.
Подарунок, знову ж таки, може бути подарунок долі або подарунок коханої людини. Він може бути будь-який, як прогулянка разом, так і, наприклад, якась вечеря романтична, або дійсно подарунок. Бажаю вам гарного тижня. Нехай збуваються тільки гарні позитивні прогнози. Зустрінемося на моєму каналі. Дякую, друзі!